Привид Києва.
Про свою участь у військових діях казав: я все життя на то вчився, і незважаючи на те, що я вже дуже дорослий, я піду воювати, бо я це вмію краще всіх.
Він сам сів і був тим привидом, був частиною того всього, що люди називають привид Києва.
В нього немає невиконаних бойових завдань. Всі завдання в нього виконані.
Віддаємо честь полковнику Михайлу Матюшенку з позивним «Дід». Він очолював групу льотчиків, які стали відомі під назвою «Привид Києва». Він загинув у повітряному бою над Чорним морем.
Його тіло знайшли на території Болгарії.
Він попросив знайти його хоча б фрагмент навіть його тіла і в будь-якому випадку поховати в його рідному місті Буча.